Через прогалини в роботі Укрзалізниці сумчани витратили свої гроші і час. Вони розраховували на комфортну поїздку першим класом, натомість опинилися у вщент заповненому купе. Поїздка зірвалася. Сумське подружжя взялося відстоювати власні права. Чим залізничники образили сумчан? Дивіться далі.
Сорвалась бизнес-поездка в город Киев из-за некачественного сервиса Укрзалізницы нашей.
У сумській касі на залізничному вокзалі Діна та Ігор придбали квитки на потяг до столиці. Очікували їхати самі в окремому купе. Навіть для цього купили зайвий квиток. Коли спозаранку вони приїхали на вокзал, їм повідомили: вагони з купе на трьох, на яке розраховувало подружжя, замінили на стандартне купе. Та ще й додали туди пасажирів.
Уже там сидело четыре человека, мы вышли выясня- выяснять о том, э, э, не этот вагон или не этот вагон.
Может, мы перепутали, что подумали, да.
Все сказали нам: да, этот вагон, проходите, присаживайтесь. Мы говорим: а где же наше отдельное купе? Они сказали: ну, вагон поменяли, к сожалению, поэтому, ну, ничего мы сделать не можем, заходите, садитесь.
Чоловік каже, вони ще у касі придбали квитки на окреме купе із сидячими місцями. Втім, їм навіть провідниця запропонувала радіти і тому, що є.
На, на два человека мы купили три билета в одну сторону, три в другую.
Могу три, могу три билета.
И кассир нам поставила, кассир, окреме купе. То есть я предъявил э, требование к этой м, проводнице, э, чтобы нам предоставили любое, лю- ну, в другом даже э, любом вагоне, но окреме купе. Она сказала: вы что, не знаете, в якій стране ми живемо?
У касі зголосилися компенсувати лише частину вартості квитків за стандартною процедурою. Утім, Діну та Ігоря такий варіант не влаштовує, адже вони готові були поїхати. Але Укрзалізниця не надала послугу, на яку вони розраховували. Подружжя разом з журналістами С Т С пішли до залізничного вокзалу вимагати захисту власних прав. Представники Укрзалізниці скаргам не дивуються, кажуть, цей потяг завжди із проблемами.
Це ж Південно-Західна залізниця, це ж їхній состав. І оце отаке постійно.
Тривалі розгляди проблеми та обговорення їх з колегами результату не дали. Подружжю порадили звертатися до вищої інстанції.
Пишете листа, адресу ми вам предоставляємо і описуєте ваш е, случай. Так як не було вам е, цих місць і вас це не устроїло, це треба описати і все, відіслати листа до е, служби, пасажирської служби Укрзалі- Південно-Західної залізниці.
Естественно, просто я говорю.
Відтак пасажирам потрібно написати скаргу до південно-західного філіалу Укрзалізниці. Юридичний відділ С Т С береться допомогти сумчанам. Про відповідь Укрзалізниці і механізм захисту прав споживачів розкажемо у наступних випусках новин. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.